Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми в дорозі, вчора в дорозі, сьогодні в дорозі. Їздили ми в Кіровоградську область, в Знам'янку. Мамі 40 днів буде. Але ж, як ото заведено, роблять раніше. То ми допомагали сьогодні, що я там привезла трохи, що сьогодні там смажили, варили, парили. Допомогли і їдемо додому. Сьогодні субота, а 40 днів буде у неділю. І так вийшло, що Макс в неділю на роботу, і треба ж повернутися. Ми могли б залишитися і електричкою приїхати, але якби не хворіли. Женя теж йому тьфу-тьфу набагато краще, він там щось залишковий кашель у нього. А я недобре себе почуваю, то не хочу тинятися електричками, щоб іще знову нічого не підхватити і нікого не заразити. Бо в мене вже, знаєте, око сіпається, коли Женя там десь підкашлює, бо ми за ці 2 місяці нормально в школу і не ходили. Так, я з ним займаюся, ну, звісно, не так, як вчителька, але все одно. Школа є школа. Що вже і ці. Для імунітету там давала, ну в цьому році прям так, знаєте, конкретно. Тож трошки допомогли сестрі, що там приготувати таку роботу. Ну, звісно, їй там ще залишилась робота, і борщ треба зварити, але вже як вийшло. А взагалі, знаєте, я противник таких, як сказати, застіль, це в кавичках, на 40 днів і на рік. На похорон, звісно, люди прийшли, це вже таке. А от коли 40 днів і рік, це, я вважаю, треба просто своєю там родиною, там, ну, діти зібралися, згадали, пом'янули і все. А так от, що кликати 30 людей, ну просто що заведено, наші ж люди такі, знаєте, якщо заведено, то треба так робити, що люди скажуть. Оце в мене мама така була вже не перші поминки, знаєте, що завжди. А що ж люди скажуть, треба робити, треба робити. Навіть і не в грошах, як сказати, питання. Хоча і зараз це дорого. А знаєте, просто ну, не розумію такого. Зібралися свої, пом'янули, пообідали чи повечеряли і все. А то дивись, скільки машин, будь здоров.
Ну, вже десь стільки везуть.
А то скільки приготувати. А знаєте, люди ж різні бувають. Хтось прийде, скаже з чистою душою, дякую, все було добре, а хтось буде тобі казати, от там 3 шматочки ковбаски тільки і все. Це ж таке. Ну це люди наші, це таке. Це вже, <laughs> знаєте, так заведено, що всім продають, що всім не вгодиш. Так що я кажу, якби я це, я б такого не робила. Я б своєю родиною пом'янула і все. Але ж Я як менша сестра допомогла сестрі. І завтра в неділю, ну там прийнято, що саме в неділю це робити. То в неділю будуть. Або, наприклад, от там, де я родилася і ми виросли, то там в суботу тільки такі дні були. А тут чогось тільки в неділю треба. Ну, якось так. Чого я розповідаю, що там, де я виросла, бо мама переїхала в свою батьківську хату, так сказати, більше до цивілізації. Бо в мене село там, де ми жили, таке воно було. Далеко, так сказати, від цивілізації. Ну, не дуже далеко, але коли машина є, то й добре, коли немає, то погано, бо в селі не магазина, нічого. Але там за 4 кілометри все, що хочеш, є. Помічна, так що можна було їздити і робити, купувати все, що. А це вона переїхала, ну скільки Жені, 8 років, скільки вона, трошки раніше переїхала в Знам'янку і там мешкала. І якраз припадає, знаєте, 40 днів припадає на, ну майже там, 28-го буде 40 днів, а робити 26 жовтня, і 26 жовтня їй якраз би було б день народження, але вже не буде. Якось так випадає, що і тато 11 років тому робили 40 днів на мамине день народження. Але тоді така погода, я пам'ятаю, тепліше було. А сьогодні прям, знаєте, так дощ, якось холодно. А були взагалі, от пам'ятаю, одну з дитинства, ще як мала була, дні народження, ну гуляли ж, святкували, вірніше, то такі, що прям тоненький світерок фото є, платтячко. А зараз щось. Ну, зараз я буду роздягатися, бо цей. Вже в машині Макс накочегарив. Так що їдемо далі, трошки покажу, що там я не знімала. Хоча не знімала, бо багато не знімала, бо готували швиденько, щоб вже ж там не по темному їхати. Але все одно там зараз яка 5 година, да? Темно вже буде. Ну нічого. Допомогли трошки. І то добре. Це ми прийшли сюди. Погріб відкриває. Це ми прийшли сюди до мами, бо ми там готуємо в сестри. А це прийшли, їжу принесли і в погріб набрати картоплі. І на город. <clears throat> На городі, ну, в принципі, вона тут уже була порядки понаводила, але ж потім все-таки сестра прибирала. Чи будуть вони садити, чи не будуть, але поприбрали. Бачу, що гній хтось повивозив. Це не, ну, як, не наше гній, не знаю. Можливо, хтось буде садити. Треба запитати. Дивіться, які квіточки.
Який кущ гарний. Ми тоді, як приїжджали влітку, він ще менший був. А це такий з квіточками. Ну, гарні квіточки. Кущик який шикарний. Це вже відцвів. Це біленькі такі. Ой, ця така гарна. Схожа на ту, яку я останню купувала, але не така. І ця гарна, не така. Це розпався, бо тут їх багато, а це мій. Я такий кущик привозила. Так що. О, тут помідори, ще її помідори. Зелені, померзли. Це вона, це ми з нею як балакали, вона їх пізно посадила і казала, що буде з помидорами аж до Нового року. Дивіться, які треба. Ну, це сестра тут збирала, це, напевно, вже все замерзле. Жоржини. Гарні були, я ту літку показувала ці жоржини. Це ж їх треба викопувати. Так, будемо йти, бо ми ще там трошки зайняті, треба поспішати. Ой, щось болото, тут такий дощ вчора був, що ну його, ну його, ну його. А це Макс погреб відкрив. Що там? Ти будеш лізти чи я?
Ні, сестра твоя полізе.
А, вона вже там. Сестра, махай. Махай, привіт.
Підписникам своїм новим.
Що своїм, ну... А, воно не видно, напевно, там нічого.
Ну буду.
Вже їдемо додому. А зараз заїдемо на кладовище, знаєте, як завжди то кажуть, з краю села, в краю села завжди хтось чекає з батьків. Так воно і є. Заїдемо і будемо їхати, бо вчора по темному їхали і сьогодні зараз буде темно. Та воно якось так і дощ то йде, то не йде, навіть град був. Ну, дощик тут такий. Та, напевно, і в нас був. Дуже мокро, калюж багато. Вон яке небо. Десь там і сонечко визирає. Зранку сонечко було. Зараз нічого не видно. По осінньому. Треба приїхати часник посадити. Ну, не сьогодні, звісно, взагалі. А воно щось мокро дуже. Так, ми вже виїхали і дивіться, яке тут сонечко гарненьке. А там так похмуро було, ми вже заїжджаємо в Олександрію.
Зараз проїдемо і там трошки. Трошки-трошки. Що, друзі, ми вже приїхали в місто. Горішні Плавні на зв'язку. Зараз, а що ми зараз? В маркет треба зайти щось купити. Ну це далі, бо Максу ж на роботу ще треба щось приготувати. Женя хоче терміново в Аврору, треба стати, бо це <laughs> вечір не заладиться, якщо не стане. А ще нас ми подивилися, що ми зараз приїдемо, вже там майже 7 година. Коротше, поки доїдемо, то буде 7 година. Вимикатимуть світло тільки наша черга. І то аж до, ну, коротше, до 11 години ночі. Дуже весело. Ну нічого, що ж поробиш. Так і буде, вже буде щось робити. Так, пішли, бо час іде.